Чемпіонат перемоги. Саме під такою назвою в день шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні у Вінниці пройшли змагання з армспорту. Їх навіть за скромними оцінками з огляду на масштаб та організацію фахівці прирівнюють до чемпіонату України. В ньому беруть участь понад півтори сотні майстрів. Трохи менше до міста над Бугом з'їхалися з восьми областей України. Вперше в історії було впроваджено і електронний протокол.
В принципе, на таком уровне прошел чемпионат э, города, как на всеукраинские чемпионаты проходят. Каждая электронная была сетка соревновательная, было два стола, компетентные судьи и, в принципе, захватывающие поединки, людям понравилось. сто двадцать один участник — это впервые в Винницкой области за всю историю города такие соревнования.
Цього разу на чемпіонаті перемоги більше сотні спортсменів виборювали призові місця у трьох вагових категоріях, зокрема до сімдесяти, вісімдесяти п'яти та понад вісімдесят п'ять кілограмів. На високому рівні виступили гості з Чернівецької та Київської областей. Вінничани ж боролися без провідних реслерів, які цього разу виконували арбітражну функцію. Зрештою, і це не завадило господарям фінішувати в числі призерів.
Спортсмены обкатались еще раз, набили себе руку на разного уровня соперников. А чемпионат принес пользу для развития в городе физкультуры и спорта. Я считаю, весомую роль сыграл этот чемпионат.
Знаковим став і факт об'єднання зусиль навколо ідеї проведення чемпіонату перемоги. Так, вперше в Україні його організували дві федерації – Чернівецька обласна та Вінницька міська. Долучилися до турніру і активісти «Здорової нації», які вручили переможцям пам'ятні призи та подарунки.
Ми продовжуємо реалізовувати програму розвитку дві тисячі чотирнадцять. Сьогодні це Кубок перемоги з армспорту. Чемпіонат пройшов на високому рівні, прийняли участь близько ста двадцяти людей з восьми областей. Ось, взагалі фонд, пріоритетом благодійної, наш, наш, пріоритетом нашої благодійної організації є розвиток фізичної культури та спорту. Саме він є запорукою здоров'я наш, наших громадян, є профілактикою багатьох негативних явищ, тому саме е, таку позицію ми займаємо. Е, взагалі такий вид, як армс, арм, як армспорт, е, він досить простий, е, він е, підходить для популяризації та розвитку серед населення. Дуже великий вклад, дуже великий вклад робить Федерація армспорту міста Вінниці.
Е, Встановлюють майда- е, на території спортивних майданчиків столи для спорту, де е, молодь може позмагатися, постійно проводяться змагання, тренувальні збори, є е, при- призери чемпіонатів України. І наше, наше, за- наше завдання е, у всій цій роботі підтримувати такі ініціативи та працювати разом спільно.
На цьому у травні цикл змагань з армспорту не завершується. Так, вісімнадцятого та двадцять п'ятого числа у Центральному парку культури відпочинку будуть проведені чергові турніри, а найближчий етап Кубку вулиць планується провести у червні.